Про ситуацію на фронті, адже, ну, скажімо, ще тиждень тому ми говорили, що, ну, от Вугледар, от Курська область, Вовчанськ, ну, тобто були, були якісь точки, прив'язки. Ми розуміли, що там і там і там відбувається найгарячіше. Зараз ми не знаємо, що відбувається і де. Чи може це навпаки правильно? Останнє, що я чув, це те, що росіяни збираються йти на штурм на Запоріжжі. Про це говорив спікер е, Сил, Сил оборони Півдню. Що з цього правда, що ні, куди далі, словом.
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую.
Куди далі? Тут насправді все просто і все ми дуже добре знаємо. Далі рух росіян буде на Курахове. Для них буде це основний напрямок удару, саме Курахове. Вони зараз намагаються максимально тиснути в районі Гострого, з Гострого на Олександрополь, а також в районі Максиміліанівки. Все це вказує на те, що вони готують умови для наступу на Курахове фактично в лоба. Зараз охопити Курахове з півдня, наприклад, їм не вдасться, хоча вони захопили Вугледар, але це ще не означає, що вони будуть мати швидкий вихід саме з південного флангу на Курахове. За Вугледаром у нас починаються лінії оборони і рубежі саме за Вугледаром. Вугледар – це не був укріпрайон та лінія оборони, вони всі знаходяться на північ від Вугледару. І це лінія Новоукраїнка, Богоявленка. Саме от через ці населені пункти, в першу чергу Богоявленка, бо вона знаходиться від Вугледару фактично по прямій трасі Павлівка-Богоявленка, яка йде через Вугледар. Тому вони будуть саме на це село орієнтуватися в першу чергу. Але це їм не дозволить все одно вийти найближчим часом е, з півдня на Курахово. Тому вони будуть його штурмувати в лоба. Далі, е, це формування південного флангу для Покровського напрямку, лівий та правий берег по річці Вовча. Зараз е, кишеня по лівому берегу річки Вовча трохи зменшується, але росіяни все одно не можуть встановити контроль по лівому берегу Желанне Друге та е, Жуковському водосховищу. Правий берег Вовчі для росіян проблематичний квадрат Ізмайлівка, Гірник, Курахівка, Зоряне. Тобто вони будуть намагатися одночасно через Гостро з півдня тиснути на цей квадрат і з півночі після захоплення Українська і частини а, Цукуриного. А, також а, наступний етап – це Селидове. Вони зараз а, поступово отримують можливість фактично з трьох напрямків тиснути на Селидове. Не тільки зі сходу, а ще з півночі після захоплення Макарівки і з півдня після захоплення Українського та а, цукор, частини Цукуринова. А, отже, на Селидово їм обов'язково треба максимум тиснути. Чому? Тому що це фактично а, скажімо так, кістка в їх гірлянці, це такий собі укріпрайон, дійсно, який заважає їм розпочинати весь наступ, другу хвилю наступу на Покровськ. Без захоплення Селидове вони не розпочнуть наступ на Покровськ. Хоча в жовтні вони вже почнуть перші штурмові дії а, Мирнограду. В них є така можливість, вони вийшли на а, правий берег річки Журавка, і вони можуть розпочинати штурмові дії в районі Мирнограда. Окрім всього іншого, це бойові дії за Торецьк та Торецьку агломерацію, Часів Яр і спроби росіян по Лимано-Куп'янській вісі вийти на лівий берег річки Оскіл, саме з Піщаного, де в них такий апендікс, там прорив утворився, і зараз вони будуть намагатися максимально розширювати цю зону контроля. Що ж до півдня, до Запорізької області, то цілком можливо, що до кінця року перед росіянами стоїть задача закрити питання з Роботинським виступом, тобто повністю його зрізати, тим самим відкрити Оріхівський напрямок. Цілком можливо, вони будуть пробувати також відкрити ще напрямок на Гуляйполе, а також це точно вони будуть активізуватися найближчим часом на Времівському напрямку з Старомайорського та Урожайного по правому та лівому берегу річки Мокрі Яли.
А якщо ми вже почали говорити про північ Донеччини, скажімо так, це Слов'янськ, Краматорськ і Константинівка, ось ця агломерація. Ці міста, насправді, для наших слухачів, глядачів зараз скажу, що ці міста близько один від одного знаходяться. Між Слов'янськом та Краматорськом, здається, сім-десять кілометрів. Тому це агломерація велика, і я, так стежачи за стрічками новин, розумію, що туди стало частіше прилітати саме з артилерії. Це означає, що росіяни там просуваються трохи вперед і, так би мовити, готуються до... Ні. Угу.
Ні, вони там не просуваються. Вони там знаходяться вже досить давно а, в стані стагнації. Тут прилітає, ну, тому що, в принципі, воно знаходиться в зоні ураження. В зоні ураження артилерію, реактивну артилерію, в зоні ураження комплексів С триста, які також б'ють по поверхні, в зоні ураження коригованих авіаційних бомб. Тому, на жаль, але це небезпечна зона, хоча вона і вважається ближньотиловою, що це ближній тил. А, в принципі, назвати її повністю тиловою неможливо, бо акції терору росіяни можуть по Слов'янську та по Краматорську регулярно проводити. Конста, Константіно, Констаха.
Костянтинівка, та, все правильно, Констаха, так.
Вона постійно її хочу назвати Констахою. А, коротше, ну так.
Ну, всі так називають, все правильно.
Але ж це ж не, не літературний.
Ну, так.
А, <clears throat> що ж до а, Константинівці, а, Константинівки, то а, Часів Яр фактично є основним захистом для цього населеного пункту. Часів Яр, він повністю зараз блокує можливість російських окупантів а, розпочати наступальні дії на Краматорському напрямку, а, саме а, в напрямку на Константинівку. А, хоча, звісно ж, туди прилітає набагато частіше, ніж по Слов'янську та Краматорську.
Тут дуже дивний є момент один. Ми говоримо про те, що росіяни ставлять за цілі вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, і нібито що на цьому вони можуть спинитися, бо ну, сил, так, ну, сил просуватися далі вглиб України в них не так вже й багато. Але з іншого боку, ми кажемо про те, що вони готують штурм на певних напрямках на Запоріжжі. То Запоріжжя, південь, він теж в такому напівзамороженому стані. Це через що? Правда, можуть там щось готувати?
А, російські окупанти, вони не зупиняться ніколи. А, якщо вони вийдуть там на якісь адміністративні межі чи захоплять якесь місто, це їх не зупинить. У них а, нема стопу, його не буде. Тобто вся Україна їх мета. А, тому не Донецька область, адміністративні межі там Луганської області, там якийсь, умовно кажучи, Донбас, так? Ні. А, їх мета – це захоплення всієї території України. Як вони будуть це реалізовувати? Ну, звісно ж, ми бачимо, що за їх втратами, за їх темпами просування, їм це важко дається. Вони виснажені, але вони не зупиняються. Тобто тут о, треба розуміти, що їх військово-політичне керівництво о, дуже добре розуміє, на що воно йде, о, тому що Росія зараз має такі великі втрати, яких не було ніколи навіть у Радянського Союзу, не в одній іншій війні та конфлікті після Другої світової. А, такого великого знищення потенціалу, а, як зараз відбувається в російській армії, ніколи не було в Радянському Союзі. І в жодній іншій війні, в якій приймала участь Російська Федерація, також не було таких втрат. Зараз російська армія, вона анігілюється, нівелюється, вона знищується. А військово-промисловий комплекс російський ніколи не зможе відновити той потенціал, який було знищено в цій війні по механізованій компоненті, по техніці. Ніколи вона не зможе відновитися. Але вони розуміють, що вони роблять, вони розуміють, в якому вони становищі, і будуть продовжувати це робити і надалі. Тобто це вже гра ва-банк.
Тут є один момент. Ми говоримо про нанесення ударів по нафтобазах і по логістичних ланцюжках росіян. Ну, навіть приклад з Криму, який, я так розумію, підживлював південь, окупований південь України. Але з іншого боку, порушуючи ці, ці ланцюжки, можливо, постачання якимось чином і порушується теж. Але з іншого боку, окупанти відновили ось цю гілку Маріупольську, Волноваську, і я так розумію, що тепер постачання може йтись напряму через російську територію саме. То що з логістикою на півдні і на південному сході?
Маріупольська гілка, вона ще, ну, м'яко кажучи, недорозвинена. Це головний момент. А через Волноваху вони зараз ще не запустили а, сполучення залізничне, воно ще не працює, хоча вони будуть намагатися його відновити. А, але а, те, що о, захоплення Вугледара нівелювало фактично вогневий контроль а, артилерії за а, саме цим, цією логістикою, а, це одне, але залишається не вогневий контроль, а вогневий вплив великого радіусу дії комплексами. Ті ж самі М сто сорок два «Хаймарс», Storm Shadow, Scalp G, ATACMS, врешті-решт, і згодом це будуть наші плануючі бомби, це будуть A G M сто п'ятдесят вісім, це будуть A G M сто п'ятдесят чотири, тому, в принципі, вони можуть спробувати, але вогневий вплив все одно на Волноваху і на цей вузол буде відбуватися. Хоча, знову ж таки, саме ці логістичні артерії дійсно в перспективі можуть розширити її можливості постачання матеріально-технічного забезпечення південному угрупованню.
Якщо ви хочете, щоб таких і подібних розмов було більше на цьому каналі, то треба на нього підписатись і поставити лайк.